Він хвилюється та чекає на свою наречену. Вона зі сльозами на очах йде до свого майбутнього чоловіка. Нацгвардієць Андрій та його кохана Юлія вирішили одружитись після 9 років спільного життя.
Познайомились тут, в Хмельницькому, на дискотеці. Мріяли, уявляли, щоб всі гості зійшлися, щоб було все добре. І чудовий день, не було тривог, щоб було все добре.
Андрій – учасник російсько-української війни. Зараз у відпустці, але наприкінці тижня відправиться на фронт. Виїзну церемонію для пари організувала волонтерка Олена Ярошенко. Всеукраїнський проєкт «Кохання перемагає» жінка започаткувала ще у 2016 році.
Вони звертаються до нас, і ми вже повністю одягаємо наречену. У нас є багато суконь. Мені дуже шкода, що вони не працюють, не радіють дівчат. Ми намагаємося зібрати команду. В Запоріжжі просто величезна команда, навіть настільки величезна, що там, де конкуренція, хто буде на наступне весілля робити торт, або хто каравай, бо ти на це робила, то я на наступне. В Хмельницькому важкувато ми збираємо команду, тому якщо весільники, будь ласка, приходьте до нас. Це наша така вдячність нашим хлопцям за те, що вони ризикують життям, і ми можемо з вами подарувати їм цей найкращий день.
На щастя та хорошу долю молодят заквічують вінками. Під весільною аркою, яку оздобили вишитими рушниками, наречені обмінюються обітницями та обручками.
Цією обручкою я заручаюсь з тобою, і всі хай бачать, що я кохаю тебе.
В присутності рідних, близьких і друзів я оголошую вас чоловіком і дружиною.
На свято запросили найрідніших людей. З подарунками та обіймами кожен із них вітав молодят.
Від щирої душі бажаємо вам довго і щасливо прожити, мирного неба, ще діточок народити, справжніх українців і щасливої вам долі.
Головне – любові, будуть що хай щасливі і мирного неба над головою.
Дівчина Леся – це медик з Азова, з Азовсталі, яку ми чекали багато місяців з полону. Вона перед Новим роком вийшла і дочекався її синочок. І коли вона чує про наш проєкт, вона відгукується завжди. А цього разу вона сказала, в яких кольорах весілля? Я говорю, в нареченої біла-червона сукня. Від мене буде подарунок. І оце її подарунок, який сьогодні я буду дарувати молодятам.
З 2016 року Олена Ярошенко разом із іншими волонтерами влаштувала весілля більш ніж для 50 пар. Олександр Семенюк, Марія Шевчук. Новини міста.